Слава Ісусу Христу! Дорогі телеглядачі, вітаємо вас на католицькому телеканалі EWTN. Розпочинаємо пряму трансляцію молитви Святого Розарія із Люрд у Франції. Тут зараз вже за мить розпочнеться молитва Святого Розарію, яка буде лунати англійською мовою. Будемо перекладати першу частину молитовного заклику українською мовою, а другу частину будемо чути мовою оригіналу. Хочемо молитися в усіх ваших намірах, тих намірах, які нам надсилаєте в коментарях під трансляцією, тих намірах, які маєте в своїх серцях, просячи, щоб Господь вислухав наші молитви, які заносимо до Нього через Пресвяту Діву Марію. Може, зараз в такій хвилині тиші подумаймо в своїх серцях, в думках про наші молитовні наміри, з якими хочемо молитися цей святий Розарій, який хочемо жертвувати цю молитву. Нагадуємо, що ця молитва, яку ми транслюємо щоденно з понеділка до п'ятниці о 16 годині, і на яку також вас запрошуємо. Вже б'ють дзвони, а отже, зараз розпочнеться молитва.
In the name of the Father,
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Amen.
Амінь.
I would like to welcome all of you to this Holy
Хочу запросити усіх вас на цей святий Розарій, який буде транслюватись через інтернет та через EWTN.
on the internet EWTN. Wherever you are, in Lourdes or
Де б ви не були, чи тут у Люрд, чи за кордоном, єднаймося разом в молитві.
let us join together. Since the apparition of
Від об'явлень Діви Марії Бернадеті саме в цій гроті мільйони людей, включно з багатьма святими та римськими папами, приходили сюди, щоб молитись та просити про милосердя нашого Бога.
in this very same place, saints and popes have come to pray and ask for God's mercy. Join together in praying the luminous
Єднаємось разом в молитві Розарію і просімо Богородицю Матір Милосердя, щоб допомогла нам в наших духовних та тілесних недугах.
Let us ask the Virgin Mary, Mother of Mercy, to be infirmities, spiritual and corporeal.
We
Молитовні наміри, які надсилались нам через інтернет та соцмережі, містяться в цій скринці.
families and in the whole world.
Зараз покладемо їх на вівтар в гроті.
Requests we have received from you over the social networks have been placed in a box, which is now going to be laid on the altar of the grotto.
Нехай Пресвята Діва Марія дасть відвагу та надію усім потребуючим.
May the Virgin Mary give courage and hope to those in trouble.
Також довіряємо Богу усі наші особисті молитовні прохання.
Let us profess our faith. I believe
Визнаємо нашу віру, вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і в Ісуса Христа, Сина Його єдиного, Господа нашого, що був зачатий від Духа Святого, народився від Діви Марії, страждав за Понтія Пилата, був розп'ятий, помер і був похований, зійшов у відхлань, третього дня воскрес із мертвих, вознісся на небеса і сидить праворуч Бога Отця Вседержителя, звідти прийде судити живих і мертвих.
His only Son, by the Holy Spirit, the Virgin Mary, suffered under Pontius crucified, died, and was buried. Into hell. The third day he rose again from the dead. He ascended into heaven and is seated God the Father Almighty.
Вірую в Духа Святого, Святу Вселенську Церкву, сопричастя святих, відпущення гріхів, воскресіння плоті, вічне життя.
There he will come to judge the living and the dead. I believe in the Holy Spirit, the Holy Catholic Church, the communion of saints, the forgiveness of sins, the resurrection of the body, and life everlasting.
Амінь.
Amen. Let us now pray for our Holy Pope
Молімося зараз за нашого святішого Отця Папу Франциска в його намірах і в намірах усієї церкви.
for his intentions and the intentions Our Father who art in heaven, hallowed be thy name,
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі.
thy will be done on earth as it is in Hail Mary, full of
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
and blessed is Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Mary, Mother of God, pray for us sinners, now Glory be to the Father,
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
O Mary, conceived
Марія без первородного гріха зачата, молись за нас, що до Тебе прибігаємо.
first luminous mystery, baptism of our Lord.
Перша тайна світла – хрещення Ісуса в Йордані.
The Gospel,
Молимося в цій тайні у всіх наших намірах.
Jesus came from Nazareth in Galilee
Особливо молімося за нашу святу Церкву, за Папу Франциска, за всіх єпископів, священиків, богопосвячених осіб, за всіх мирян, про єдність між християнами, про нові покликання до священства, богопосвяченого життя.
beloved, and we ask
Просимо також Господа
the grace to bear witness to our
про дар міцної віри для усіх нас.
holy lives. Our Father who art
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі.
Hail Mary, full of
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Hail Mary,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Hail
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full Hail
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
O Mary, conceived without sin.
Марія без первородного гріха зачата, молись за нас, що до Тебе прибігаємо.
The second luminous mystery, the wedding in Cana.
Друга тайна світла – об'явлення в Кані.
From the Gospel according to St.
Молимося цій тайні у всіх наших намірах, особливо молімося за нашу батьківщину, просимо Господа про справедливий мир, завершення війни, просимо за всіх захисників, захисниць, про потрібні сили, благодаті для них.
John. When the wine ran out, Mary said to Jesus, "They have no wine." Jesus said to his mother, "Woman, how does this concern me? My hour has not yet come." Mary said to the servants, "Do whatever he tells you."
Просимо також за усіх поранених, про зцілення,
O Lord, we offer you this sacrifice of the wedding in Cana, and we ask you through the intercession of your Holy Mother, pray to be brought closer to Jesus through Mary.
всі потрібні благодаті для нашого народу, для керівників нашої держави, керівників також інших держав, про мудрість. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Give us this day our
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Jesus.
Now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого Ісус.
Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого Ісус.
Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого Ісус.
Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого Ісус.
Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого Ісус.
Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory to the Father,
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні.
Spirit,
Амінь.
Without end. Amen. Mary conceived
Марія без первородного гріха зачата, молись за нас, що до Тебе прибігаємо.
The third luminous mystery.
Третя тайна світла – проголошення Небесного Царства і заклик до навернення. Молимося в цій тайні у всіх наших намірах. Особливо молімося зараз за зцілення хворих, за наших близьких, рідних, котрі потребують нашої молитви, також за тих, про яких просили нас молитися, хлопчика Данилка, Богданчика, Олександра, за Назара про дар мови, за віру про одужання,
The kingdom of and believe in the of your Holy Mother,
також усіх наших особистих намірах.
Our Father, who art
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
World without end. Amen.
Марія без первородного гріха зачата, молись за нас, що до Тебе прибігаємо.
The fourth luminous mystery, the Transfiguration.
Четверта тайна світла преображення Ісуса
From the Gospel according to St. Luke. He took with him Peter, John, and James, and went up a mountain to pray.
з Євангелія від Луки. Молимося особливо в цій тайні за всіх померлих, про дар вічного життя для всіх загиблих під час війни, за наших близьких, рідних померлих, за тих,
And it happened that as he was praying, the aspect of his face was changed. His clothing became sparkling white. And suddenly there were two men talking to him.
котрі також зараз помирають, щоб примирені з Господом увійшли до неба,
There were Moses and Elijah appearing in glory, and they were speaking of his passing, which he was to accomplish in Jerusalem.
також близьких наших рідних, про яких просимо молитися, і всіх наших особистих намірах.
O Lord, we offer you this mystery in praise of the Transfiguration, and we ask you through the intercession of your Holy Mother, the grace to be transformed.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
This day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Mary, Mother of God, pray for us sinners, now And at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Марія без первородного гріха зачата, молись за нас, що до Тебе прибігаємо.
The fifth luminous mystery,
П'ята тайна світла – установлення Євхаристії.
according to St.
Молимося цій тайні у всіх наших намірах.
During the meal, took bread, blessed it,
Особливо молімося за всіх вас, дорогі глядачі, які зараз єднаєтеся з нами в молитві, тих намірах, які є в ваших серцях,
take this, is my body. O Lord,
за всіх наших добродіїв, глядачів.
mystery in praise of the institution of the Holy Eucharist, and we ask you through
Просимо, щоб Господь вислухав молитви, які ми заносимо до Нього,
to more deeply adore Jesus
дав ті благодаті, про які просимо, якщо згідними з Його волею.
Eucharist.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
This day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now And at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Марія без первородного гріха зачата, молись за нас, що до Тебе прибігаємо.
Let us pray.
Молімося.
Grant, we beseech you,
Просимо, Господи, влий в нас свою благодать,
who rejoice in the name
щоб ми, які завдяки ангельському благовіщенню
of Virgin Mary, may by her love
пізнали втілення Христа Твого Сина,
delivered from all evils here on
через Його страсті та хрест були прилучені до слави Воскресіння, через того ж Христа Господа нашого.
glory in the life to through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, one God forever and ever. The Lord be with you.
Господь з вами і з Духом Твоїм.
Of the Almighty God,
Хай благословіння всемогутнього Бога, Отця і Сина, і Святого Духа зійде на вас і залишиться з вами назавжди. Амінь.
Holy Queen, Mother
Радуйся, Царице, Мати милосердя, наше життя, наша насолода, наша надія, радуйся. До Тебе кличемо ми, бідні діти Єви.
we send up our
До Тебе шлемо наші зітхання, наші жалі, наш плач на цій долині сліз. Тож зверни, приласкава заступниця, свої милостиві очі на нас, і після цього нашого вигнання покажи нам Ісуса, блажений плід лона Твого, о ласкава, о люба, о солодка Діва Марія.
O clement, O loving, O Sweet Virgin Mary. Pray for us, O Holy
Молись за нас, Пресвята Богородиця Діво, щоб ми удостоїлись обітниць Христових.
Our Lady of Lourdes, Our Lady of Lourdes, Our Lady of Lourdes, Bernadette,
Богородице з Лурд, молись за нас. Богородице з Лурд, молись за нас. Богородице з Лурд, молись за нас. Свята Бернадетто, молись за нас.
the Father and of the Son and of the Holy Spirit.
В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
O Mary,
Дякуємо, брати і сестри, за спільну молитву і запрошуємо вас також в наступні дні молитися з нами цей святий Розарій. Нагадуємо, що трансляція із Лурд відбувається з понеділка до п'ятниці о 16 годині. Хочемо молитися разом з вами і за вас. Залишайтеся з нами, з католицьким телеканалом EWTN. Запрошуємо теж дивитися інші трансляції та передачі на нашому каналі. Слава Ісусу Христу!
Ave Maria. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen.
Thank you, Father Martin. Thank you.